Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. Показую ідеальну крильчатку на ЮМЗ під охолодження. Це саме ідеальна, не метал той, нічого. Об'ясню, чому, і покажу. Вже показував. Пластмасова крильчатка. Ну, в когось, та я думаю, в багатьох були Жигулі, москвичі. Да, от в мене перший москвич. У мене асоціація цієї пластмаси іменно з москвичовською крильчаткою. Тобто вона грає, але ну, треба нормально так усилий приложити, і вона якраз іде під ЮМЗ. Бачите, чотенько, чотенько якраз все ставиться, там все по отворам. Оп, зроблено. Що це дає? Це дає крильчатки те, що в неї вона ходить не один рік. По-друге, вона не розбиває помпу, тому що у нас і шків, да, чугунний, це вага, плюс метал. А якщо ще крильчатка підігнута, там отак от виходить, вона болтається. Соответственно, із-за цього йде велика ще й плюс натяжка йде. І із-за цього йде велика нагрузка, да, і розбиває там корпус, розбиває вали, підшипники, і дуже часто летять помпи. Тут вона йде восьмилопасна, в неї йде дуже гарне охолодження, ну прям прекрасне. Всі, хлопці, хто брали, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам вона. Я думаю, що ця набагато краще, чим, знаєте, такі чорні або ще якогось кольору, або тут іде желізна серцевина. Тобто желізна серцевина пролита повністю. За що чого? Отут немає таких, от, знаєте, футорки. Такі повставлені футорки в пластмасі, потім це починає з часом отак от розтріскуватись, і ця футорка вилітає. Або із-за сильного, коли сильно нагрівається, воно як холодець стає. Ну там чорна, да, та що. А ця просто шикарна. Так що, хто хоче собі нормальну крильчатку, да, вона там, ну, білоруська, да, вона вартує гроші, але це дешевше, ніж за там від 1700 до 2500 віддавати за сам водяний насос. Тобто, ну, і плюс іде гарне охолодження. Так що думаю, що повторення, як кажуть, це непогано. Повторююсь, така є в наявності. Зараз багато приїхало, ми зробили і можемо закривати любі ваші питання по цим крильчаткам. Дякую, з вами був Андрій. Пока-пока.